Учні Стольненського ліцею разом зі своїм учителем заходять до місцевого парку. Цього дня вони презентують свій проєкт.
Наш проєкт називається «Зелена лагуна». Ми відновлюємо частину парку. Ми поставили нові лавки, відновимо освітлення в парку, поприбирали, влаштували прибиральну толоку і побудували міст на острів.
Я, наприклад, домовлялася з магазином, який знаходиться у нас тут в селі, за лак фарби, якою ми будемо фарбувати міст.
В принципі, в нас у команді всі всім займалися потрошку. Я навіть не думала, що це буде настільки дружньо, настільки вайбова атмосфера.
Співробітниця місцевого краєзнавчого музею Марина Авер'янова розповідає про історію цього парку.
На початку XVIII століття тут був величезний маєток на 71 кімнату. Зараз ми знаходимося біля острова, який був насипаний штучно кріпаками Андрія Яковича Безбородька. Цей острів він був набагато більший. Тут знаходилася альтанка, відбувалися різноманітні гуляння.
Реалізувати проєкт школярам вдалося завдяки участі у програмі UActive від благодійного фонду savED.
Це програма для підлітків із малих громад про розвиток малих громад, де наші діти проходять навчання 15-тижневе проєктному менеджменту, і протягом навчання вони розробляють власні проекти.
Директорка Стольненського ліцею Олена Влайку розповідає, працювати над цим діти почали у серпні минулого року.
В січні місяці вони дізналися, що вони перемогли. Вони поїхали в Київ, приїхали звідти з перемогою, привезли великий сертифікат на 5 тисяч доларів. Потім почався довгий шлях закупок, узгодження, те, що можна купляти, чого не можна купляти, як вони це уявляють собі.
Директорка каже, дітям допомагала менторка від програми UActive та їхній вчитель Дмитро Просівок. Команда складалася з 10 учнів з 8 до 11 класу.
Кожен відповідав за щось, і врешті ми розуміли, що це от тут добре покластись на Русю, тут на Владіка, тут на Крістіну. І виходило насправді от дуже якось гармонійно і класно.
Староста Стольненського старостинського округу Костянтин Пасічник розповідає, місток у цьому парку побудували коштами місцевого агропідприємства.
Лавки були, смітники і ще, ну, вже ж по програмі цій, що виграли діти грант. Але ж у нас була така, як вам сказати, задумка стосовно мосту, тому що острів є, це така ізюминка, яка у нас є в селі. Пишаюся учнями, пишаюся Дмитром Валер'яновичем, що він так це все організовує. Ми тепер будемо продовжувати розвивати острів, там ще величезна кількість роботи.
Лесі Ігнатенко, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.